9 місяців назад була під обстрілами, 8 місяців не працювала, була у квартирі, не могла бути в суспільстві. Плюс я інтроверт, і без вибухів було тяжко з людьми з дитинства. Вже місяць працюю і почались панічні атаки. Тригери всюду, люди просто бісять, ненавижу всіх, хочу закритися в квартирі, нічого не бачити. Як же бути? Адже тригери всюду, я в вікнах зараз бачу, як скло тріскається тоді, як в обстрілі. Як позбуватися тригерів? Таке можливо без психотерапевта. Дякую. Ну, знову таки, ми говоримо про те, що от якщо ми говорили про оці тривожні розлади особистості, коли людина мала схильність до формування тривожних розладів, і це позначено як інтровертованість, коли в загальному люди викликають таке напруження, то, можливо, тут йде мова, власне, також про це. І здатність отримувати соціальну підтримку, вона є важливою підтримуючою здатністю, і тому ну, тут важливо, щоб були люди, на яких можна покласти, з якими це можна обговорити. Стосовно тригерів, ну, знову таки, потрібно спробувати перемикатися. Так? На рахунок того, чи це можливо без психотерапевта, так, я думаю, що це можливо, але потрібно спочатку продумати про якусь таку шкоду, коли концентрація на тому, що неприємно, яку шкоду це дає вам, як це впливає на ваше життя. І коли ми розуміємо, що ми маємо величезні обмеження, ми маємо якесь таке порушення самоповаги, ми маємо утруднення в тому, де б ми хотіли працювати, з ким ми хотіли би спілкуватись через тривожні розлади, то зрозуміло, що тоді це буде великим таким мотивом, щоб пробувати взяти їх під контроль і пробувати виділити те, на що ми реагуємо тривожно, на що ми реагуємо подразливо, і намагатися забрати це з свого поля зору, намагатися цього не бачити. Так? Якщо ми говоримо про тригери, навіть тривожні новини, навіть гортання стрічки соцмереж, де можемо ми зустріти ці негативні новини, воно також може бути тригером, але це всі ці речі, які ми можемо дозувати, так? Тому що світ складається з дуже великого набору різних обставин, різних подій. І ми в різні періоди цей набір можемо також по-різному обирати. Справді, коли ми напружені і тривожні, ми можемо ігнорувати якісь хороші позитивні моменти, події, людей, але концентруватись і збирати їх в сукупність, те, що викликає тривогу. Тому тут, власне, потрібно над цим працювати. І ще запитання, що боюсь повертатись в Україну, знаходжусь за кордоном, вдома чоловік, який психує, сказав до психолога звернутись. Так? І тут знову таки питання, ну, можливо, є ще такий фактор стосунків, тому що стосунки на відстані, їх досить складно утримувати, їх досить складно вести, і це може бути такою, а так як стосунки, вони є дуже базовим компонентом нашої стійкості, то це може бути суттєвим фактором, який впливає на наше емоційне життя, на наше психічне життя. Стосовно страху повертатися, знову таки, це дуже залежить, напевно, від регіону проживання в сучасний час. Так? І тут, ну, в будь-якому випадку потрібно обговорювати з близькими, тому що міграція така вимушена, вона створює додаткових багато різних стресових моментів, коли треба адаптуватися в суспільстві, яке абсолютно не близьке по ментальності, яке <clears throat> невідоме, яке є тривожним, і ну, ці всі речі, їх потрібно, безперечно, зважати.